Бажаю здоров'я і вообще. З вами Йогурт. Сьогодні будемо порівнювати HK чотириста шістдесят шість і M чотири А один. Почнемо ми завжди, як завжди, перевірки зброї на розрядженість. Ні-ні-ні. Постріл в землю. Перевірили на розрядженість, тепер починаємо їх розбирати, щоб порівняти. Зараз я зміню перчаточку для зручності. Достаємо два піна фіксуючих і починаємо доставати затворні групи. Перша і, соответственно, замерзла. Соответственно, друга. Після того, як ми достали ці дві затворні групи, починаємо дивитися на їх, скажімо так, будову. Відрізняються вони е, чим? Чим? Ешкашний та емочний. Візуально, в принципі, візуально вони схожі один на одного. Але є але. Значить, це ешка, це у нас е, принцип дії цього автомату, цієї гвинтівки такий, що вона працює за счет короткого ходу поршня. Гвинтівка М чотири працює за счет е, відведення газових, е, точніше, відведення порохових газів е, в саму затворну групу, скажімо так. Починаємо розбор затворних груп. Достаємо оцей опорний штифт. Штифт, пружинка, як хочете називайте. Побачили, що вискочила е, сам ударник, бойок і пружина, яка допомагає підпружинювати цей затвор. Достаємо одне від іншого. Потім достаємо цю направляючу. Можете в коментарях сказати мені, як вона називається. Ну і сам затвор. Ну і друге, починаємо розбирати затвор М чотири один, який грязний. Так само є оцей штифт, зможемо трошки собі допомогти, щоб не ковирятися там пальцями. Достаємо таку саму пружинку. Потім достаємо ударник, бойок, ігла, палка-копалка. Потім достаємо таку саму направляючу, яку можете так само мені сказати, як називається ця в коментарі, ця штука. І, соответственно, затвор. Кладемо його поряд з ешкашним, для того, щоб була видна різниця між ними.
Продовжуємо наше порівняння цих двох гвинтівок. Значить, про затворну групу і затворну раму, і затворне все поговорили. Тепер поговоримо про саму конструкцію двох, двох гвинтівок. В принципі, вони ідентичні один по собі. Але є але. Ця за счет відведення газів, ця за счет короткого ходу поршня. В принципі, в принципі, це все, чим вони можуть відрізнятися. Е, ще можна додати, наприклад, е, що тут є механічні прицільні пристрої, да, а тут їх нема. Ну, так, так получилось. І що тепер? Значить, е, переходимо до нижньої частини, тобі ж до ловера, да? Оце вона у нас одна, оце у нас одна друга. Вони, в принципі, між собою ідентичні, так само є пружина оця. Теж, як називається, скажіть мені, будь ласка, в коментарях, оця, що тут в прикладі така прикольна. Без... Ну і все. Зараз перейдемо до відмінностей по відведенню газів. Тобто ж тут у нас є газова трубка внутрі, вона тоненька. Розбирати я не буду, тому що я не хочу, та й, в принципі, воно вроде не розбирається, але скажіть мені в коментарях, розбирається воно чи ні. Обов'язково. І перейдемо відразу до H K чотири один шість. Значить, відкручуємо, я вже відкрутив, тут є спеціальний пін. І знімаємо цівку. Ось таким чином. І бачимо здесь, товариш, зворотний механізм і пружина, і поршень. Відводимо його назад, в бік, точніше, ну так, назад і в бік, щоб достати все. Знімаємо одне і потім достаємо, знімаємо інше. Чи за скарб, да? Е, добре, добре, да. Чи за скарб, наступний відос. Плюс-плюс. Холодно. Чуть не всрався. Блін. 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 О. Так, що? Ідемо стріляти.